Хочеш схуднути, будь ласка, влаштовуєшся на нову роботу, і ось такий результат. Мінус 6 кілограм за місяць. Тож, повертаємося до звичайних форм, але ще багато-багато прийдеться працювати. Ну нічого. Я думаю, що піші прогулянки. Я вчора пройшла 7 кілометрів, дякуючи своєму внукові, я 7 кілометрів з ним за день натопала. Тож, фізичні навантаження мінімальні, харчування, коли встигаєш, ранкова кава і бодрість. Головне, не відчаюйтеся. Головне, вірить. Я навіть не сподівалася в те, що я можу вже схуднути в такому віці. Це дуже складно, дуже важко це відбувається. Уже не той метаболізм у людини, уже не такі зміни відбуваються. Я ходила на фітнеси, я ходила на масажі, я ходила багато куди ходила. Але результат, я влаштувалася на роботу і я маю мінус 6 кілограм. Тож, без напряга, ну, з стресами, але це відбулося. Тож всім гарного дня, добрих помислів та сподівань. Крокуємо до схуднення. Будемо мати форми. Ще мені працювати і працювати, але я до цього іду.